Поки українцям індексують пенсії на 200-300 гривень, екс-суддя Наталя Шаптала отримує 390 тисяч гривень пенсії. І багато на фоні цього є скандалів, адже люди вважають це несправедливим. І направду я сама вважаю це несправедливим. Так от тільки боротися з цим ми з вами не можемо зараз конкретно з цією людиною. Зато ми можемо подбати про себе і зрозуміти, що все в наших руках, що ніхто крім нас самих за нас дбати не буде, і що наша пенсія буде залежати лише від того, якою ми собі її створимо. Бо держава не дуже спішить робити закони і реформи, які вигідні людям. На щастя, хоча б дали можливість створювати собі пенсію у інвестиційно-страхових компаніях. І саме з такими найкращими я співпрацюю та створюю собі теж пенсію сама там. Чому? Тому що я хочу мати достойну пенсію, а не 4 тисячі гривень, і на неї відкладаю. І ви так теж можете. Якщо ви ще людина працездатного віку, вам до пенсії є ще мінімум 10 років, то беріть і дійте. І не треба дивитися, що хто там отримує, і робити з цього скандали, бо ми тим собі нічим не поможемо. А треба робити щось для себе і створювати своє. Розібратися можна у всьому у моєму каналі. Там є відкрита інформація, там є безкоштовні консультації, презентації і, звичайно, зворотній якісний зв'язок. Тому, кому цікаво, приєднуйтеся і дайте собі шанс на краще майбутнє.